У Вінниці вантажівка зіткнулася з бетонним стовпом. Д Т П сталося вчора в селі Агрономічне на Гніванському шосе. За повідомленнями територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій, автомобіль марки «КамАЗ», що належить одному з підприємств міста, скоїв виїзд на узбіччя дороги, де зіткнувся з електричною опорою. Внаслідок Д Т П чоловікові затисло ліву ногу панеллю приладів. Рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць провели роботи по вивільненню водія з деформованої вантажівки. Після цього він був переданий працівникам карети швидкої допомоги. Пасажир, який знаходився в автомобілі, на щастя, відбувся лише синцями та подряпинами.
Начальник послав нас ось виточити більше отверстия в ці запчасті. Дзвонить до нього, беріть, каже, КамАЗа, ти каже, поїдемо виточимо. Я сідаю з ним і їду. Доїжджаю ось ну, метрів, я знаю, воно п'ятдесят, може більше чуть. Бачу, що він право бере. Але поворота би, вклю- але поворота би включив, якби. А це нічого, і стоїть тако, це ж ми ж говоримо з ним. Дивлюся, вже перескочив через бордюр. Думаю, може він в холодку чогось хоче стати. А тут стовп рано. Я кажу, стовп, я був руля вирвав, але я не встиг цього руля вирвати. І він тим временем цього стовпа. От і все. Я все лобове вибив з однієї сторони, а він з другої сторони голові зажало ногу.
Водій КамАЗу отримав тяжку травму ноги. Причини аварії наразі встановлюють працівники Державтоінспекції.